Блекаутизм. Мережею гуляє псевдозрада, коли показують, скільки електрики перетікає з України в Румунію, ніби це наш єдиний сусід з Євросоюзу. Та Україна межує ще з Молдовою, хоч і не ЄС, та все ж таки сусід, з Словаччиною, Угорщиною та Польщею. Білорусію та Росію викидаємо, оскільки з ними електрикою не торгуємо. Тепер для всіх нормальних сусідів віднімемо електрику, яку Україна імпортує, від тієї, яку експортує. І що ж ми отримаємо? Суцільний мінусовий експорт, прямо як ріст економіки, спричинений віяловими відключеннями. Заради чого нам влаштовують ці драконівські відключення? Мабуть, щоб менше імпортувати дорогої європейської електрики, щоб не піднімати ціну для населення. Бо ще диви шлункоголові образяться і від того рейтинг впаде. Звісно, справжня причина може бути такою обурливою, що аж не повіриться. Наприклад, щоб підготувати населення до купівлі в Болгарії росатомівського ядерного металобрухту. На окупованих територіях вже є шість В В Р тисяча. На якого біса влада надумала закупити ще дві такі совкові залізяки в Болгарії? Та ще й хвалиться цим, ніби вона якесь благе діло робить. Вона що, розраховує, що шість шматків совкового металобрухту разом з Енергодаром до нас ніколи не повернуться? Навіщо ж тоді затівати чотирирічне велике атомне будівництво, якщо влада сподівається повернути Енергодар, а не в своїй голові вже давно віддала його росіянам? То брати в болгар металобрухт, на який вони ще й ціну підіймають, замість віддати і радіти, що здихались? Якась дурість? Потрібно підняти ціну електрики до економічно обґрунтованої і заборонити її облік за допомогою стелі. В Україні й досі процвітає така совкова дикість, як користування електрикою без лічильника. З нормальною ціною на електрику, в сусідній Словаччині це дев'ятнадцять євроцентів, вісім гривень тридцять копійок, в Енергоатома з'являться кошти на добудову нормального реактору ай пі тисяча замість згрібання мотлуху по всіх країнах Варшавського договору та ще й за великі гроші. Не буде потреби закликати економити електрику, бо з адекватними тарифами, які відповідають реальній вартості товару, люди якось самі здогадаються це робити. Та й зелений тариф можна буде тимчасово або й назавжди скасувати до бісової матері. Це полегшить підключення нових сонячних електростанцій до мережі, без зайвої бюрократії. Наприклад, заборони їм працювати під нульовим навантаженням чи заборони встановлювати панелі прямо на землі.
В парламенті позасідали вкрай дивні люди. Вони з легкістю можуть ввести драконівські штрафи за дрібні порушення, і водночас їм надзвичайно важко підняти ціну на електрику до такої, як в сусідніх країнах. Між іншим, кіловат-година, згенерована бензиновим генератором, коштує десь тридцять сім гривень, і це у випадку оптимального навантаження, а генератори часто ганяються в холосту. І слуги народу не додумались ні до чого кращого, як прямо в часи електричної кризи підняти акцизи на пальне. Підняли б краще ціни на електрику, вісім гривень – це значно менше тридцяти семи. Виникнення дефіциту – ознака совка. В капіталізмі його заміняє зростання цін. Попит на щось перевищив пропозицію – ціни зросли. Зросли ціни – попит зменшився. Саморегуляція. Потрібно забезпечити доступ до ринку електрики багатьом гравцям і відпустити ціни. Так і генерація розподілиться, і попит з пропозицією рівноважиться. Але перед цим потрібно підняти ціни, щоб хоч комусь з чесних людей хотілося на цей ринок зайти.